Усім привіт! Не знаю, як показати, не влазить все в камеру. Радуга на все небо. От як її засняти? Така красива. Перша весняна радуга в цьому році. Гримить. А вон, а вон, а вон рядышком, бачите, ще одна. Вон. Дві радуги, клас. Як же його. Дивіться, бачите, видно. Видно, да? Трошки слабше, але видно. Ух ти, клас. Трохи заважають ці гіляки, щоб побачити другу. А не видно, не можу засняти добре. Не вміщається в камеру. А, на дорогу. Ніби дивіться, як, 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 як. Ніби вон там за хатою сусіда. Клас. Клас. О, видно радугу. Бачите, другу. Дивіться, дві радуги. Можна загадувати бажання. Ух ти, я загадала. Сподіваюся, здійсниться. Бомба, правда? Дві радуги.